За океаном в Маямі, наприклад, відбувся черговий раунд україно-американських консультацій перед переговорами, які заплановані на ці вихідні. Делегацію України очолює секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров. Окремо американські переговорники зустрінуться з російським представником Кирилом Дмитрієвим. Спільних переговорів за участю України, Російської Федерації і США поки не заплановано. До американської сторони приєднаються також представники Євросоюзу, Туреччини та Катару. У Флориді буде також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Україна та європейські лідери розробляють альтернативний мирний план, щоб посилити вплив Євросоюзу на переговори з Росією. Колишній заступник помічника генсека НАТО Джеймі Ши пояснив, документ має містити вимоги до Російської Федерації, посилювати тиск на її економіку та забезпечувати стійкий мир. Найнебезпечніші для України положення, зокрема різке скорочення армії, із плану виключено.
З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, як завжди, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, тож черговий раунд україно-американських консультацій перед переговорами відбувся, і знову черговий раунд і мінімально інформації з приводу того, як все відбувається. Це гарний знак чи не дуже, на ваш погляд?
Ну, як мінімум, непоганий. Непоганий в тому сенсі, що відсутність поганих новин – це вже добра новина. Ну, трошки жартую, звісно, але насправді мені здається, що зараз закінчується той етап мирних переговорів, який відбувався з моменту появи от так званого мирного плану Трампа. Це відбулось, ну, публічно десь з 18 листопада, 20-го от стало відомо про це в Україні, з'явилися публікації і так далі. От з того моменту, от рахуйте, вже більше місяця, скоро буде півтора місяця, іде така лихоманка обговорень, активних не просто дискусій, а переговорів навколо цього мирного плану. Нам вдалося його значною мірою відрихтувати разом з європейськими партнерами, і добре, що американці пішли тут на зустріч. Але проблема, яка була тоді, в листопаді, вона ще більше проявилась зараз, особливо от після виступу Путіна на так званій прямій лінії. Ну, вірніше, проблема була, просто Путін її чітко визначив. І от саме після виступу Путіна, я думаю, що треба визначатися американцям. Що робити далі з цим мирним планом? Тому що вони, на мій погляд, зробили хибну ставку на ідею, яка з самого початку була, на мій погляд, нереалістичною і конфліктною. Вони хотіли примусити нас до припинення вогню, вірніше, до поступок у вигляді виведення наших військ з Донбасу, а це російська ідея була ізначально, для того, щоб, на їх погляд, війна припинилася.
Американським переговорникам, в першу чергу Стіву Віткофу, здавалося, от, що це ключ до припинення війни. Достатньо, щоб Україна погодилась от на цю вимогу Росії, і все, і війни не буде. А зараз що Путін каже? От, до речі, він це казав і раніше. Просто зараз він сам сказав це вголос, чітко, що він хоче не лише Донбасу, він хоче і Запоріжжя, і Херсон, і він не хоче зупинятися. І от відповідь, це відповідь не нам, а відповідь американцям. І тому або знов от ці переговори по колу про одне і те ж, з відсутністю якогось конкретного результату і знов глухий кут. Або треба міняти логіку переговорів. Міняти, можливо, не стільки сам план, там багато чого можна змінити, і тут багато прогресу є. Міняти підходи до переговорів з Росією. Поступки Росії, вони не призведуть до завершення війни. Має бути послідовна, чітка, жорстка позиція американців, як це було на початку переговорів ще в лютому-березні, або переговори про припинення вогню, а паралельно по всіх інших спірних питаннях, або жодних домовленостей з росіянами не буде. Навпаки, буде тиск економічний, санкційний, постачання Україні далекобійної зброї і так далі. Хоча б продемонструвати це треба. І тоді, я думаю, що ситуація переговорна буде змінюватись. А все, що відбувалося останні півтора місяці, врешті-решт, і вже не в перший раз, коли американці йшли на поступки росіянам, от врешті-решт все заходило в глухий кут, як і зараз. Тому інерційно переговори ще відбуваються, але мені здається, вже зараз починають думати про те, а що робити далі, як вийти з цього глухого кута. От я думаю, в цьому буде зараз головний сенс подальших не стільки переговорів, скільки консультацій і в двосторонньому режимі американців з нами і з росіянами, і, можливо, в більш широкому форматі. Цікавий момент – присутність представників Катару. Катар допомагає нам як посередник в обмінах, зокрема в поверненні українських дітей. Це вже не перший рік. Можливо, роль Катару як посередника буде трохи збільшуватись, розширюватись. Подивимось. Але так чи інакше, зараз треба змінити і логіку, і парадигму переговорного процесу для того, щоб вивести його з глухого кута. От в цьому я бачу головний сенс і останніх консультацій в цьому році. Думаю, всім вже очевидно, що жодної якоїсь там мирної угоди або якоїсь мирної декларації не буде. Буде перенесення переговорів на наступний рік, але головне визначитись, що з цими переговорами робити далі.
Пане Фесенко, а чи є вирогідність, що Трамп займе більш жорстку позицію щодо Російської Федерації?
Ну, коли ми говоримо про Трампа, завжди є вірогідність різних варіантів поведінки, різних дій з його боку. Ми бачили, що іноді, от, у всякому разі це було в жовтні і певною мірою в листопаді, він може йти на достатньо жорсткі рішення, заяви, зокрема, от санкції проти Роснефті і Лукойла, і навіть обговорення теми томагавків, от навіть це вплинуло на Росію тоді. Потім Трамп швидко відмовився від цього. Я думаю, що це була його помилка. Але так чи інакше, варіанти відновлення тиску на Росію або хоча б погрози відновлення тиску. Такий варіант існує. І мені здається, частина адміністрації Трампа, вона пропонує такий сценарій. Чому я так кажу? Дивіться, от з'являється інформація, про це написала, до речі, наш посол в США Ольга Стефанішина в своїх медійних ресурсах, про те, що зараз і міністр фінансів США Бессент, який відповідає за санкції, що він обговорював цю тему з європейськими партнерами. Блумберг написав про це, що ця тема обговорюється. Такий варіант, умовно, план Б, він є на столі. Крім того, в Сенаті готується відповідний двохпартійний законопроект. І, до речі, теж і наш посол брав участь в зустрічах з сенаторами США на цю тему. Але для того, щоб все це запрацювало, цей законопроект якраз про посилення санкцій проти Росії в енергетичному секторі. Потрібна відмашка Трампа, щоб він на це наважився. Зробить він це чи ні, ніхто не знає відповіді. Може так, а може ні. Це я, до речі, майже цитую Трампа, його відповіді на такі складні питання. Він може зробити і так, і інакше. Я думаю, що, скоріше за все, він буде визначатися з цією темою вже після свят. Щоб зараз там не псувати собі, можливо, настрій конфліктними темами. Хоча одна конфліктна тема його все рівно чекає найближчим часом, і теж от питання, наважиться він чи ні. Тому я думаю, що якісь...
Це ви Венесуелу маєте на увазі, так?
Так, і забігаючи наперед, ми ще у вас спитаємо з приводу Венесуели.
Да, саме так, да, саме Венесуела. Да. Ну, я про переговори завершу. Я думаю, що от якісь суви, якісь рішення Трампа і його адміністрації будуть вже після завершення свят, як це часто буває. У західних політиків є свій політичний календар, і тому я думаю, що якісь зміни ми побачимо вже в наступному році.
Пане Володимире, в контексті свят, ось ця історія, не пам'ятаю точно, чи пов'язана вона з Дмитрієвим, як на мене, пов'язана. Коли вони анонсують, ми вислали там якусь ємність кав'яру американцям, потім вони показують пляшку, так, з силуетом президента Сполучених Штатів. При першому, як то кажуть, наближенні, знаєте, виглядає це, як на мене, знов-таки, не претендую, несучасно, несерйозно, репутаційне приниження, як на мене. Чому це так є?
Ну, тому що це Трамп. От в порівнянні з усіма іншими президентами США, ну це б виглядало саме так, як ви сказали. Але я просто, ну, не про Дмитрієва, ні про Росію, ні про ікру. А от приїжджають до Трампа швейцарські бізнесмени, великі, керівники і власники великих швейцарських компаній домовлятися про зниження тарифів на швейцарські товари. І привозять йому злиток золота з монограмою Трампа. Ну і от і він так з гордістю ставить це на свій робочий стіл.
І це працює, так?
Ну, оце Трамп.
Це працює.
Працює, да. Це Трамп. Та, він любить от такі знаки уваги, знаки пошани до себе. Тому, да, Трамп в цьому сенсі дуже відрізняється від інших західних політиків, від інших президентів США, які були до нього. Ну, на це доводиться робити поправку, брати це до уваги. Але все ж таки, тут треба розуміти, от коли йдеться про цю війну, для нас важливо інше, що Трамп все ж таки щиро хоче завершити цю війну. Він є головною рушійною силою переговорного процесу. Інша річ, що от не вистачає послідовності, от є ці шарахання з одного в інший бік. І тому от американцям потрібно тут і навести лад, мені здається, і в переговорній групі, тому що ми ж от бачимо і чуємо. Одна річ, коли і що говорить Віткофф, який дуже от любить контактувати <laughs> з Дмитрієвим, і саме він привіз цю ікру. <laughs> От Віткофф на такі речі купляється. Інша річ Марко Рубіо. От його остання прес-конференція достатньо виважена, чітка, збалансовані оцінки, зокрема і щодо переговорного процесу. От я думаю, що така тональність потрібна, більш раціональна, більш послідовна, більш змістовна з точки зору конкретних проблем. І тому мені здається, що от склад переговорників з американського боку – це теж певна проблема, де треба навести певний лад, можливо, внести певні корективи, щоб переговорний процес рухався більш ефективно. Але головна проблема в Росії, в Путіні. От Путіну треба дати зрозуміти, він не отримає мир на своїх умовах, він не отримає перемоги над Україною. От, і це мають зробити саме американці в першу чергу. Європейці свій сигнал надіслали. Складне рішення, компромісне, неоднозначне. Я маю на увазі про фінансування України на 90 мільярдів євро на наступні 2 роки. Але це чіткий сигнал Путіну, сигнал нам про підтримку, що наш спротив матиме підтримку з боку європейських партнерів. Але це сигнали Путіну, що не буде поступок йому. От і американці мають зробити такі сигнали. От від таких сигналів буде набагато більше користі, ніж від того, що відбувалося в перемовинах між США і Росією останні 1,5 місяці.
Пане Володимире, вдячні вам за таку детальну аналітику.
Дуже дякуємо.
Володимир Фесенко, політолог, був на прямому зв'язку зі студією.